На рисунку зображено фрагмент графіка y дорівнює f від x. Укажіть проміжок, якому належить значення інтеграла від нуля до одиниці функції f від x dx. Ну, по-перше, геометричний зміст визначеного інтеграла – це площа фігури, обмеженої зверху f від x і знизу вісю x. Ну і з боків обмежена прямими x дорівнює нуль, x дорівнює одиниці. Тобто це площа ось цієї фігури. Ми ем, можемо з'ясувати, що якщо ми її добудуємо до квадрату, то площа квадрату у нас знаходиться а в квадраті, сторона дорівнює один, тобто площа дорівнює одиниці. Але ми її добудували, тобто площа цієї фігури менше за одиницю. Але ця крива не є діагоналлю квадрата, тобто площа цієї фігури буде більше за одну другу і менша за одиницю. Але ми не знаходимо в даному випадку площу цієї фігури, ми знаходимо визначений інтеграл. Якщо графік нашої функції знаходиться під віссю х, то оце число в нас буде від'ємне. Тобто у нас виходить, що це число буде належати проміжку від мінус одиниці до мінус однієї другої. Тобто відповідь А.